Так, друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на нашій торговій сесії. Давайте зразу, чи мене нормально чути, чи мене нормально видно. І будемо помаленьку з вами розпочинати. Чути видно, всім привіт-привіт. Що ж, переходимо тоді на платформу. Так, давайте виберемо пари, в яких є зараз гарний відсоток виплати. 90 теж нам підійде. Давайте CHF JPY. CHF, CHF. Ой, маємо дуже гарну висхідну структуру по 45 хвилинці. По годинці також. Плюс у нас зараз корекція. Я думаю, що, в принципі, якраз після корекції так, можна спокійно зараз брати. Бачимо ідеально ми. Давайте CHF JPY. Вибираємо CHF JPY 45 хвилин. CHF JPY вгору. 45 хвилин. Так. Заходжу по CHF JPY вгору на 45 хвилин. Давайте дивимося далі. Євро CHF. Також тут бачимо висхідну. Це М1. М1 нам не цікаво. Давайте хоч М15 включимо. По М15 ми консолідуємося. Плюс. Так. Тут не дуже зрозуміла мені ситуація. Так. Євро GBP. Давайте подивимося по євро GBP. Дали гарний вихід вище. Відпрацювали зону, відбилися від зони. Як від опору, тесту поки в нас ще немає. Тому давайте євро-долар подивимося. Так, по євро-долару ми дали дуже гарний рух вище. Тут ми бачимо, у нас була потужна зона. Ми від цієї зони відбилися і по 45 хвилинці даємо зараз низхідний рух. Це не корекція. Ми можемо чітко з вами побачити, що це є формування низхідного. Плюс зараз по 45 хвилинці По годинці. Так, давайте. Сильна тінь знизу, тобто сила в нас донизу ще буде йти. Давайте євро-долар. Де? Вибираємо 45 хвилин. Поки ми не дали сильного руху нижче, давайте ж ми встигли. Вниз. Так. Заходжу на продаж на 45 хвилин по євро-долару. Настрій окей, все класно. Що ж, друзі, давайте, можливо, у вас якісь запитання, задавайте, будемо з вами спілкуватись. Так, попали на корекцію, далі очікую на рух вище. <clears throat> Давайте якісь ваші запитання. В принципі, проаналізували, зайшли в угоди, відкрили свої позиції. І давайте зараз буду відповідати на ваші запитання. По аналізу, я думаю, все плюс-мінус ми зрозуміли. Заходимо на довгострокові угоди. Зараз бачимо, що тут так само у нас зараз корекційні рухи відбуваються. Бачимо, волатильності в нас хватає, це видно по розміру свічок. В 16:30 якраз ось тут буде відкриватися ринок, де буде найбільше грошей на ринку, відповідно, будуть гарні рухи. CHF, JPY дуже високо зараз, якщо по денному дивитися. Не страшно вверх брати CHF, JPY. CHF. Дивіться, загалом, якщо ви дивитесь денний графік, це є на більш довгострокову. Це 45 хвилинка. Ні, дивіться, в нас ще є тінь, тобто у нас ще сила йти вище є. Тому тут нічого взагалі страшного такого немає. Бачимо, навіть по денному графіку ми знаходимося вище. Плюс, якщо ви можете побачити, в нас є зона. Ми цю зону відтестували, ми її пробили і ми даємо гарні рухи вище. Тому, в принципі, очікую я тут на вихід ще вгору. Так, привіт-привіт. Давайте, друзі, якісь свої запитання задавайте. Так, секунду. Все окей. Запитання задавайте, будемо з вами спілкуватися. Зараз корекційні рухи, це все окей, це все нормально. Результат все рівно ми побачимо потім. Вчора також були ризиковані угоди, але закрили, ну, в людей було по 3-4 і тим більше плюсів. Привіт-привіт. Чим бінарні опціони краще за трейдинг на ф'ючах? По-перше, тут не сам вид трейдингу, як там бінарні опціони, ф'ючі чи форекс. Тут суть в тому, що ми торгуємо валютою. Валюта що? Вона є більш стабільна, на неї впливають там світові лідери і так далі, банки і тому подібне. А на крипту хто впливає? Ну, от скажіть мені, отой умовно, <clears throat> ну, там чувак, який створив ефір, всі знають, такий маленький, худенький, дивний. Він створив ефір, він може просто по приколу собі там зробити так, що воно все впаде, обвалиться і так далі. Ну, тобто, тут дуже є велика різниця в тому, чим ви торгуєте. Тут так само ж можна криптою торгувати. Заходимо в криптовалюти, ось. Маємо. Ну, але А, це OTC. Зараз у нас крипта закрита. Біткоін у нас <laughs> бачимо 92 215. Сильно, звісно, сильно. Ось, тому, ну і плюс ви знаєте, що було буквально місяць назад, що сталося з криптою, коли все попадало і коли стільки грошей люди втратили, що ви собі навіть не уявляєте. 45 хвилин, коли береш, на який час дивишся? Я дивлюся на годинку та на 45 хвилинку. Тобто старший таймфрейм та середній таймфрейм, який, в принципі, ну, той таймфрейм на час угоди, який ми заходимо. Тут ми бачили корекцію, відповідно, очікую відпрацювання та руху вище, тому що ми в висхідному тренді знаходимося. Ще будуть угоди? Ні, угод більше не буде. Ми зайшли в дві угоди, ви знаєте, що в мене є ліміт на угоди, тому, відповідно, не буде. <clears throat> Коли ти заходиш на валютну пару, як ти знаєш, який використовувати індикатор? На торгових сесіях я індикаторами не користуюся, а індикатори, я вам скажу чесно, використовую по настрою. От так, як я, так і скажу. Чи хочу RSI, чи MACD, чи ковзні середні, наприклад, і так далі. А як щодо ринку сировини або фондового? Сильно тим не цікавився, скажу вам чесно. Сильно тим я не цікавився, тому на рахунок цього нічого вам не скажу. Так, очікуємо. Ось. Вже учасниця ком'юніті кинула психологічну практику, теж дуже цікаво буде зайти, почитати. Так, а я бачу ось так, ви є якраз Лілія також разом з нами. Обов'язково зайду, почитаю на рахунок цієї практики. Дуже цікаво, дуже цікава така ініціатива від вас. Класно. Так, давайте запитання, друзі. Що у нас євро-долар, дає гарний рух нижче. Якщо перший раз вносити депозит, воно подвоює баланс в результаті. Це є бонус, його потрібно потім буде відпрацювати. Ви хочете вибирайте, хочете не вибирайте. <clears throat> Чи бувало в тебе таке, що хотілося вже залишити цю справу? На початку так, найгірше це почати і продовжувати після, там, наприклад, якщо у вас був перший чи другий, чи в мене взагалі їх було 5 приблизно зливів. Ну, це найтяжче. А зараз може бути просадка невелика, але в мене баланс Баланс трошки інший, тому до просадок я дуже і адекватно ставлюсь. Що це за шифр біля наших прізвищ? Чесно, не знаю. Я думаю, що це ви так називались. Получається, якщо на 5 хвилин заходити в сделку, смотрим только. Дивіться, це є, Сергій, різні методи аналізу. Тобто є мультитаймфреймовий аналіз, де ви дивитесь, наприклад, якщо на 5 хвилин заходите, ви дивитесь 15 хвилинку старший таймфрейм, куди рухається ринок загалом. Далі по 5 хвилинці ви шукаєте собі ключові зони і по хвилинці шукаєте паттерни і гарну точку входу. Корони біля мене, наскільки я розумію, це активність учасників саме в Ютубі. Де подивитися на платформі щодо відпрацювання бонусу? Дякую. Напишіть підтримку. Більше 3% від балансу не торгувати. Ну, я не раджу. Якщо ви такі вже впевнені в своїй торгівлі, тоді можете. Але я не рекомендую. Ну, от говорю вам, як є. Так, тут дали гарний рух нижче. Чому ти не виводиш кошти? Навіщо тримати такий великий баланс? Як не вивожу? Я кошти постійно вивожу. Я вам показую в основному каналі, коли я їх вивожу і так далі. Кошти я завжди вивожу. Твої відео зі стратегіями лише для OTC чи для валютних пар також? Так, воно і для OTC, в принципі, підходить. Дивіться, просто є там, наприклад, стратегії на 30 секунд. На OTC 30 секундкою можна торгувати, на біржових парах не можна. Твої відео зі стратегією. Так, це 50 отработка. Якщо бонус 4000 гривень, то оборот должен бути 200 тисяч. Так. Яка валютна пара приносить більший результат? Дивіться, тут все відбувається по ходу, тобто є різна статистика. Так, ну давайте я зроблю ось так. Подивлюсь, чи я не засвічу ніякі свої торговий профіль. Ні, дивіться, в мене тут є, ну, все, тобто є вся інформація про мене. Тому давайте я не буду цього показувати.
Євро-долар добре рухається, тренд донизу. Ну так, ми ж з вами аналізували, я вам це показував, тому я зайшов в угоду. Тому так, в принципі, зайшли правильно. Головне, щоб все у нас співпало з часом експірації, правильно. Бонуси можете перевірити в розділі фінанси, в розділі промокоди, там є інформація. Просто, ну, давним-давно я бонусами не користувався, тому я в тому вам дійсно не можу підказати. Чи ти використовуєш TradingView? Він безкоштовний, можеш показати сайт. Так, використовую TradingView, але в мене платна версія. Тобто, там, наприклад, функція реплею можу собі взяти, включити і ось так подивитися, як рухались свічки, і ось загалом так далі. Тобто для навчання це є дуже цікава штука. Ось, тому так, в мене платна версія, звісно ж. Бонус, так. Запиши відео про криптокошельок, яким користуєшся, як правильно йде відкрити. Дивіться, я то все думаю, як зробити, щоб не <laughs> засвітити, скажімо так, інформацію не потрібно. Як гадаєш по стратегіям, яка краще на OTC відпрацьовує? Дивіться, кожна стратегія, вона може себе вичерпувати. Тобто ви пробуйте на демо-рахунку, пробуйте на мінімальні кошти на реальному рахунку, тестуйте. Ух, там така волатильність по євро-долару. Нічого собі. Щойно дивіться, який рух нижче дали. Тому кажу, довгострокові угоди то таке, треба вже дивитися під закриття цих угод, загалом, який буде результат. Що скажеш за передноворічну акцію «Скарби 26»? Варто брати участь, чи ти береш? Чесно, я ж навіть не цікавився, тому нічого вам наразі не можу по цьому сказати. А, екран не включив. Sorry, дякую, що сказали. Тут у нас що? Бачимо, волатильність у нас підвищена. Так, цікаво, цікаво за цим всім наблюдати. Так, можна, типу, відкрити по відео. Це як проба на демо-рахунку. Ну так, ви на демо-рахунку тестуєте загалом. На демо-рахунку тестуєте, вже далі переходите на реальний, якщо ви бачите, що у вас дійсно показується дуже гарний результат. Не пішла одна стратегія, хочете торгувати по стратегіях, беріть іншу. Так, колеги, буду помаленьку завершувати. Всіма звітами я з вами поділюся. Дякую, що були присутні на даній торговій сесії. Обов'язково ви все отримаєте, всі звіти і так далі. Поки по CHF рухаємося добре, тут дали сильну корекцію по М15, але нічого, будемо очікувати на відпрацювання та рух донизу. Ну, дивіться, Тарас завжди каже, чи він заходить X2, чи не X2. І тут же питання, чи ви довіряєте цьому аналізу, і чи ви хочете, наприклад, ризикнути чи ні. Тому тут все дуже індивідуально. Все, друзі, всіх радий був бачити. Обов'язково всіма звітами я поділюся. О 20-й годині сьогодні в нас голосова сесія від аналітика Тараса. Відповідно, голосова сесія від аналітика Тараса, і хотів би всіх учасників ком'юніті бачити. Добирати не планую. Все. Всім до зустрічі.